Всім привіт! Вибачте мене, будь ласка, що мене так довго не було на каналі. І за те, що в мене школа, ну, початок школи буде, я, ну, була зайнята. За цей час багато чого змінилося. У мене з'явилась нова лялька, і це силіконова. Така вона м'якенька, і мені вона дуже подобається. Вона маленька, але класна. Я їй зробила таку смеську, зараз я їй дам. А це я купила таку кашку Даші. А ось тут в мене Даша така нарядна. Я їй вирішила просто одягти гарно. Я їй одягла бодік, сукню, носочки. Зараз дам їй кашку. Даші дуже сподобалась пюрешечка така, вона 6 місяців. Те, що в мене там їсть, зараз ідемо. Я поки і вибираю ім'я, але я хочу її назвати вже так, ну, думаю, я її, напевно, назву Євою. Мені, ну, це ім'я подобається, Даша і Єва. Єва вже наїлась, там трішки залишила, вже не хоче. Так. Кому цікаво, у неї ось така карта ліміта. Це в мене хлопчик, але в мене він як дівчинка. Ну, там, ну, просто, якби тут, ну, там просто було дві ляльки, і в ляльках, там, де я дивлюсь, в магазині, на них написане ім'я. І тут на цю ляльку було ім'я більш хлопчаче, того я і вирішила, що це хлопчик ось. Але в мене він буде дівчинкою. Вона. Так у неї голівка. І такий костюмчик. І вона силіконова, вона дуже м'яка прям. У мене для неї мало одягу, але у неї є ще такий, ну, бодяг, в якому вона і приїхала. А це я їй купила, докупила, можна сказати. У мене ще до цього костюмчика є ось така панамка, але вона на неї велика тут. У неї голова менша, ніж ця панамка. Це я хотіла вас запитати. От вам подобаються більш короткі відео чи длинні? Тому що я не знаю поки які знімати. Це в мене відео буде коротке, просто про силіконову ляльку. Ось. І на цьому було все. Всім пока-пока!